Білоцерківський суд.
Отут молодець.
Прийшли до Паші.
Та ти що?
Отут клас, тут нема.
Знов не пускають громаду.
Коротше, я так розумію, що на слідуюче судове засідання нам треба привезти сюди чоловік 300.
Напевно. І
І ми, мабуть, зайдемо по-нормальному.
І будемо ці турнікети, мабуть, зносити, бо турнікети тут встановлені незаконно.
На підставі чого?
Так, на підставі чого?
Встановлені у
Ви від чого приховуєте?
приміщенні оце?
Від громади.
Для кого? Від кого ховаєтеся?
Від громади.
Монітора. Пустіть на лавочку.
Ви ж знаєте, що закінчиться війна і кожен буде з вас відповідати за ваші дії, що ви вчинюєте проти народу. Ви розумієте?
Інструкція, Показуйте.
Чи ні?
Показуйте інструкцію, що це
Ви ж кожен будете відповідати, особисто ви будете відповідати перед народом. Я не погрожую, я попереджую. Так.
Ну, то я сижу, де мене посадилося, там
Попереджую, що за все буде відповідальність згідно чинного законодавства.
Я сама себе сюди посадила. До лавочки мене не допускають. Ну, тому що
Допускають, тому що ви порушуєте.
Ви розумієте, що ви йдете
що?
Курите.
проти рідного народу.
А що таке
Якщо ви українець, якщо ви козак, а не перевертень якийсь.
Що саме?
Порушувати права громадян.
Я з 11 години ходжу по кругу суду, і я втомилась.
Не свої інструкції, а ви, ну, ви хто? Ви козак, українець, козак чи ні?
Я маю повне право на
Козацького роду чи якийсь покруг?
Я виконую свої посадові інструкції.
Ну.
Ви не признаєте навіть, хто ви, ви не знаєте, ви не
Дуже добре.
Це не відповідає.
соромитесь сказати, що ви українець, козак, чи хто ви? Хто ви такий?
Замечательно, ми подождемо.
Я співробітник служби судової охорони в даний час.
Так. І вам це надає право порушувати права людини.
Дайте доручення.
Ну, як ви?
Так?
Доручення від уповноваженої особи представляти судову охорону у приміщенні.
Дивіться. Ми перегуглили спеціально судову охорону, там є купа вповноважених осіб, і вашого прізвища ми там не знайшли.
Да?
Да.
Чудово.
То це самоуправство. 356, перевищення службових повноважень, 365.
Чому я перевищив свої службові повноваження?
Тому що ви не допускаєте громадян до зали суду.
Ні, я виконую чітко свої службові обов'язки.
Які саме?
Повідомте, куди ви проходите?
В суд.
В суд. Куди саме?
Приміщення суду.
Куди саме?
Зачекати свого адвоката.
Вони вже запланували, щоб люди не прийшли на судове засідання.
Що?
Що?
Чого зразу не оголосили, що не буде сьогодні засідання? Чого? Що вам підстава? Підстава, що не буде судового засідання.
Суддя в нарадчій кімнаті.
Та ви що?
Ми почекаємо.
Це що таке? Лохотрон?
А тепер, шановні українці, от подумайте, Павлова з ІТТ з Києва привезти сюди – це наші з вами бюджетні гроші. Возити його кожен раз – це знову наші з вами бюджетні гроші. Кожен раз, щоб їхала сюди поліція, це наші з вами бюджетні гроші. Кожного разу, щоб оце хамло тут стояло і розмахувало руками, це наші з вами бюджетні гроші. Час, коли в нас в країні йде війна, то в нас такий стоїть персик насалідоляний, навазеліняний і розказує, що кому робити.
Олег Анатолійович.
Чичагін.
Да, якийсь там.
Що там?
Ще трошки.
Ще?
Ну, так він тут не один, тут 12 чоловік ще за ним стоять, його підлеглі.
Лишити заробітної плати.
Яйця воно почухують, бачите? Нормально.
Це я можу зайти і сісти там на лавочку?
Я кажу, не я забезпечую
Я тебе запитую, як поліцію діалогу.
А ви тут для чого?
Не ми забезпечуємо приміщення.
Ну, то бачиш, скажи мені, будь ласка, хто створює конфліктну ситуацію? Я ж його прошу, запустіть мене, я сяду тому і буду сидіти тихенько.
Вам повідомлено, що людина виконує свої функціональні обов'язки, він не може вас.
Які саме?
Де в його обов'язках написано, що він не може?
Я перепрошую, я вже трошки відпочив, як інвалід. Та ви присядьте трошки.
Турнікети були.
Чекай. То для кого це постанова взагалі зроблена?
О!
Для вас?
Турнікети для кого зроблені?
Згідно законодавства України, кожен громадянин має право
Кого тут судять?
Дивіться,
на вільне відвідування суду.
Так, слухаємо. Так.
дивіться, в чому справа.
Угу.
Суд відклали на завтра на 8:30, тому що суддя нібито аля в нарадчій кімнаті.
Угу.
Це по-перше. Я трошки посварилася з помічницею, чи хто там, я не знаю, секретар, якась дамочка. Кажу, у вас повага є до людської гідності, ви нас мурижите з сьогоднішнього ранку.
Так. Ранку.
Це по-перше.
Зайчики мене.
Вчора я тільки дізналася, ви порушуєте права на захист. Тобто, що вони роблять? Вони блокують мою працю, адвокатську діяльність. Я не можу за ніч підготувати пояснення до заяви про відвід. Це перше. Як я зараз маю приїхати в Київ, це мені 2 години їхати, затори, то я маю вночі працювати, щоб на 8:30 приїхати вже з якимось матеріалом підготовленим чи що. Це по-друге. По-третє, вони мали би за 3 дні мене попередити, навіть коли повісточку направляють, то за 3 дні, да? То, щоб я змогла підготуватися, щоб я змогла відвідати свого підзахисного, якось ми стратегію захисту маємо обговорити. Мій підзахисний в СІЗО, мого підзахисного вчора привезли в ІТТ, він цілий день в ІТТ, я не знаю, кормлять там в ІТТ чи не кормлять, в СІЗО хоч кормлять, можливо, мій підзахисний зараз і голодний. І сьогодні його не відвезуть в СІЗО, він буде тут, і тому що завтрашньої 8:30 Ми маємо бути знову тут. На моє запитання, чи думаєте ви про те, що я як адвокат маю спати, знаєте, що він мені сказав? Ну, судді ж приїжджають на 8:30, та судді хай приїжджають хоч на 7:30, вони державні посадовці, я не держпосадовець, я цивільна особа, і я маю право на відпочинок. Тобто голова суду Білоцерковського району Київської області порушує мої права на відпочинок і порушує мою професійну діяльність, права на надання кваліфікованої, нормальної, щоб я змогла підготуватися і надати належний захист своєму підзахисному. З якою метою вони це роблять, ну, я не можу коментувати. Але це, що ганьба такому суду, то я як адвокат це заявляю. Не можна знущатися над народом, тому що народа – це є влада. А я є адвокат, захисник, яка має право на відпочинок, тому що я повторюсь, я цивільна особа, вони держпосадовці, ми їм сплачуємо зарплату, вони живуть за рахунок моїх податків, я їм сплачую, то вони тут мають і ночувати, якщо їм так хочеться, і вони присягу, якщо вони не встигають виконувати свої професійні обов'язки вчасно, то хай хоч тут ночують. Я тут до чого? Чому мене мурижите? Чому мене завчасно не попередите за 3 дні, щоб я змогла підготуватися і вчасно приїхати? Чому призначати на 8:30, коли вони достовірно знають, що я живу в Бучанському районі, тобто в Бучі, це 150 кілометрів від Білої Церкви, 2-3 години в мене на дорогу йде, їм байдуже. Вони не тільки не поважають мою адвокатську діяльність, але ж вони і напльовують на мене як на людину, просто як на людину. Це неприпустимо.
А нам їздити.
Окрім цього, я вам ще роз'ясню. Ми заявляли відвід прокурору ще 7.03. Якщо ви відкриєте відвід, самовідвід, там стаття 72, 75 КПК, 80, 81, я можу десь там щось помилитися, але десь в тому районі. Розглядається така заява протягом 3 днів. Яке сьогодні число?
12.
То що ви робили 3 дні?
12.
Вже 10. Що ви будете розглядати? Заяву про відвід? Яку саме ми заявляли дві заяви прокурора і судді. Минулого разу нам охоронець, який з вас тут охоронець?
Ось о, ось о.
О! Хто нам передав, що суддя прийняла...
Хорошу інформацію передала людина, ми йому подякували всі, да, сюди.
Ви ж мені, да, на вухо минулого разу сказали, що суддя задовольнила моє клопотання про відвід.
Да.
Ну, я подумала, що якщо відвід, то відвід прокурору. Але не ухвали, нічого немає. Тобто нас...
Вибачайте, це дві різні речі.
Ну да.
Що?
Судді відвід цьому составу.
Склад суду в нас хто?
Склад суду.
Суддя склад суду.
Суддя, ну.
Ну. А хто розглядає заяву і клопотання про відвід прокурору?
І прокурору передивіться, будь ласка.
Суддя.
Ну, то чому вона до нас не повернулася? Вона через вас передала, що вона задовольнила нашу заяву.
Від самовідвід, так. Ну.
Самовідвід? Чи що вона?
Ні, ну що, відвід судді, да, ви замовили?
Відвід?
І склад.
Ми і прокурора так.
А, я цього не знав.
То кого? А, ви не знаєте.
То дивіться,
То нас тут тримають за дурнів. Це таке правосуддя у нас чи що?
то ви кажете, що суддя задовольнила клопотання про самовідвід.
Ну, до речі, до охорони служби, ну які питання? Вони навіть не юристами, то ми...
Пані Марія, дивіться, але все одно він сказав, він передавав і сказав, що вона заявила клопотання про самовідвід.
Да. Да. Ну це ж є на відео у нас.
Сьогодні в нас розгляд по відводу судді.
Ну, давайте так, шановний пан охоронець, він не може десь там юридичні терміни, бо це не його кваліфікація.
Я згодна, але він передатчик, то ми маємо повне право вимагати ухвалу.
Ну, ми також маємо розуміти, що якщо він не буде передавати те, що йому дають, то його звільнять без підстав.
Правильно? Ми це розуміємо.
І його родина залишиться без доходу, тому що він є чоловік і він має годувати свою родину, тому він змушений підкорятися злочинним наказам і виконувати злочинні накази.
Ми це все розуміємо.
Ну, я все очікувала, але від голови суду я такого не очікувала. Ну, ладно, рівень судді, я ще зрозумію, але голова суду опускається до такого рівня, щоб мурижити народ і адвоката і порушувати права на захист обвинувачуваного, невчасно повідомляти про розгляд справи і робити з нас дурнів, ну це дуже низько, це дуже низько, це ганьба. То за що, вибачте, наші військовослужбовці зараз боронять наші кордони? За те, щоб такі голови мурижили нас?
На передову їх.
Угу.
Потім хлопці прийдуть і ці голови будуть мурижити їх.
Ну, я не знаю, що буде потім, але це внутрішній є ворог. Нас обороняють від зовнішнього, але нас потрібно ще захистити від внутрішнього ворогу, такі як голови суддів. Ну, голова суду, вдумайтесь, це не просто суддя. І він собі дозволяє так вчиняти з адвокатом і з народом.
Хлопці, чуєте, кого ви захищаєте?
Ну, хлопці мають годувати свою...
Нашого внутрішнього ворога.
Вони змушені, тому що їм нема де працювати. Розумієте?
Зайчик, воно не змушений.
Є де працювати, просто тут тепліше.
Зайчик тільки так.
А ну,
І вам, ну дійсно ганьба, хлопці.
я вам все сказала, тому ну, завтра на 8 годину 30 хвилин, але я думаю, що він знову <laughs> перенесе цей суд і буде нас мурижити.
Ганьба. Ви ж де бачите, де ви працюєте, ви почули все. А вам не соромно дивитися мені в очі. Ні? І не соромно мене відпускати, соромно захищати отаких
Буде знову тривога.
Тривога, так.
всіх.
Да, на жаль, ганьба.
Так, ганьба.
Прикро, але маємо, що маємо.
Так.
Боже, я далеко до вашого обличчя ще цілий метр від мене.
Ганьба.
Будь ласка,
Зайчик, не парся за пачку.
Дякую.
я вас дуже прошу.
Вибачайте, що.
Вони дійсно невинні. Ну, вони такі розмінна монета, то ну хай
Ну,
Ну, що ж не
вони такі
вони хочуть.
винні? Треба йти працювати, вулицю підмітати буде більше користі, ніж тут не пускати нас.
будуть. Ой-ой-ой. Да не буде їх на вулицю, ви що, на вулицю це страшне.
Сором і ганьба вам, мужики, сором. Да, я розумію, що вам треба жити за щось, але просто ви допомагаєте цим уродам, допомагаєте втратити, втрачати оцю Україну, наше козацтво, нашу волю.
Так, так. Не таку країну ми хочемо, хлопці. Ну, але кожен буде після війни відповідати. Знаєте це, знаєте, буде кожен відповідати. Нікого не мине.
Ви допомагаєте цим уродам всім.
Ви задумайтеся, бо це воно вернеться ще.
По-іншому їх не назвеш. І дивитесь мої в очі, хоч би очі відвели, щоб вам було соромно, я від вас
Уйобки, блядь.
Та нічого він не боїться, це пан нічого не боїться, подивіться.
От таке робиться у нас в державі. Хлопці боронять нашу країну. Незрозуміло від чого. Захищають усіх от можновладців, суддів, які порушують права людей і знущаються над людьми.
Ні, я мушу їхати.
Ну, підтягнулися хлопці ще з права людини на підтримку до Годоста України, до Паші.
Я нікого не знаю.
Да як?
У мене запальнички немає.
Навіть мене сьогодні на каналі пишуть, що адвокатка сьогодні дуже так не та, як на суді була.
Да я захворіла трошки, бачите, я не можу. Ну,
А люди пишуть, побачимо, що вона потім буде казати, що Пашу буде відстоювати.
і що? І що зараз?
Ну ні, ну ми ж нічого, я надіюся, що ви то все
Зараз вже нормально?
А можливо, перекур та коротенький якийсь знімемо коментар по сьогоднішній ситуації?
продовжите так в такому дусі.
Да? Ні, то ми що зробимо?
А скажіть, будь ласка, а є якийсь механізм, щоб вплинути на рішення суду? Чи він не був, як хоче, так і було?
Ось ми вже прийшли, то я
Ну, в двох словах, що суддя в нарадчій кімнаті вирішили перенести суд на завтра на 8 годину. Людей поморижили сьогодні цілий день. Вони розуміють, що люди приїхали з різних областей. І таке відбувається, на жаль. Тому кріпимось, об'єднуємося, бо разом ми сила, непереможна сила.
Такі от справи. Добре, буду завершувати ефір. Поширюйте, будь ласка. А куди номер дати вам?
На 8:30.
Де вам номер дати, Юлін?
Будь на 10. А потім на 12:30 опять процент. Да. Ти що, це ж
А як вона, щоб вас знайшла? Щоб вона вам зателефонувала, щоб я їй сказав? Пропишіть номер, а я їй зараз дам.
Увага, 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 всі до суду. Перенесли мене на 14:39.
Ні, я так думаю, що тут справи не буде. Тут буде дуже... Ну, по-перше,
Але балакав, як вас, так як ви підписані 77 юнець 77? Чи як?
Будемо робити відвід всім, поки не побачимо, що вони відповідно звичайно, якщо передбачено
Ну, перші кроки їх вже свідчили, то все вже говорять їхні наміри.
Вони ж тут всі в одній.
Але якщо ви не кажете, то який суд за
Так, Олег. А як вона должна пізнати вас? А, Кудлай. Все, зрозумів. Я їй скажу. Добре, поширюйте відео, хай не більше людей побачить. Приєднуються, разом ми сила. Добре, буду завершувати ефір. Всім дякую, хто дивився. Будемо вас тримати в курсі. Все.